Слава Україні! Національне антикорупційне бюро України здійснило обшуки у Державній податковій службі, зокрема й на Хмельниччині. На Чернігівщині поліціянти збили на смерть дитину. Маю п'ять хвилин на головне. У Нацполіції розпочато службове розслідування за фактом смертельної Д Т П у Прилуках. Попередньо відомо, що наряд групи реагування патрульної поліції, рухаючись на виклик на службовому автомобілі із увімкненими проблисковими маячками на регульованому пішохідному переході, здійснив наїзд на двох пішоходів. Внаслідок Д Т П жінка зазнала травм, а дитина загинула. Поліцейських відсторонено від служби. За розслідування взялося Д Б Р. До України вдалося повернути одну тисячу дев'ятсот дві дитини. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з питань прав людини Дмитро Лубінець під час спілкування з журналістами. Лубінець зазначив, цитую, «Частина із них після депортації, частина з дітей після примусового переміщення. У нас також є випадки, коли ми повернули дітей, щодо яких було навіть відкриті кримінальні провадження на території Р Ф». Національне антикорупційне бюро України здійснює обшуки у Центральному апараті Державної податкової служби та в низці регіональних управлінь відомств. Про це пише «Економічна правда». За попередніми даними, слідчі дії тривають у податкових управліннях Хмельницької, Миколаївської, Запорізької та Львівської областей. Причини проведення обшуків наразі офіційно не озвучені. Водночас джерела видання припускають, що вони можуть бути пов'язані з одним із розслідувань щодо масштабної корупції в енергетичній сфері. Натомість у Державній податковій службі у Хмельницькій області вже прокоментували інформацію щодо візиту до податкової представників НАБУ. Тож у дописі на Фейсбук-сторінці йдеться: десятого грудня детективи НАБУ провели обшуки у службових осіб Головного управління Де Пе Ес у Хмельницькій області та Головного управління Державної податкової служби у Миколаївській області. Також слідчі дії відбувалися в центральному апараті Де Пе Ес. Кримінальне провадження стосується подій, які відбувалися у дві тисячі двадцять четвертому році і завершилися на самому початку дві тисячі двадцять п'ятого року та пов'язані з питаннями ризикових підприємств. Дані досудового розслідування та подробиці справи – це компетенція правоохоронців. Керівництво та працівники Де Пе Ес повністю сприяють роботі антикорупційних органів. У Хмельницькому провели у засвіти захисника Сергія Бульбана. У дві тисячі двадцять третьому році воїн долучився до лав Збройних сил України. Служив у сімдесят другій окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. Загинув захисник п'ятого грудня на Харківщині під час виконання бойового завдання. Воїну назавжди сорок чотири роки. Вічна слава та пам'ять полеглому оборонцю, щире співчуття рідним.
У надлісництвах філії «Подільський лісовий офіс» державного підприємства «Ліси України» посилено контролюються хвойні лісові насадження та плантації новорічних ялинок. На сьогодні по філії працює п'ятнадцять мобільних груп, які складаються із працівників лісової охорони у період до та після і під час, перепрошую, різдвяно-новорічних свят, аби уникнути незаконних рубок, мобільні групи здійснюють рейди із виявлення порушників. Хвойні лісові масиви, де ростуть ялини, сосни, ялиці, регулярно контролюються, наголошують там. Законно і без жодних проблем різдвяне деревце можна придбати у лісництвах філії. Психологічна підтримка для найменших у ветеранському просторі Хмельницької міської ради проводиться системна робота із підтримки сімей військовослужбовців, ветеранів та їхніх дітей. Одним із ключових напрямків є надання професійної психологічної допомоги наймолодшим членам родини, підкреслюють у Хмельницькій міській раді. У просторі працює дитячий психолог, який проводить індивідуальні консультації та групові заняття для дітей різного віку. Під час святкових подій, тематичних майстер-класів та арт-терапевтичних зустрічей психологи супроводжують дітей, забезпечуючи комфортні та безпечні умови для їхнього емоційного розвитку. Звернутися можна за адресою вулиця Кам'янецька, сімдесят шість, вхід з двору, або ж за номером телефону дізнатися усі деталі нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят три нуль нуль дев'яносто. Прогноз погоди на одинадцяте грудня. Синоптики прогнозують на Хмельниччині хмарність, вночі без істотних опадів, вдень невеликий дощ, вночі та вранці туман. Вітер західного напрямку від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від двох до семи градусів тепла, а вдень від п'яти до десяти градусів. У Хмельницькому температура нічна коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, а денна прогріється максимум до дев'яти градусів із позначкою плюс. Дякуємо, що проводите цей інформаційний день у нашому товаристві. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин, тож не пропустіть. Мирного вечора та спокійної ночі.